Номер 24. Знайдіть усі двоцифрові числа, які є кратними числа 9. Нагадаємо, що кратними даного числа називаються числа, які діляться на дане число. Тобто кратними числа 9 є числа, які діляться на 9. У нас ще стоїть умова, щоб ці числа були двоцифровими. І так, перше число, яке ділиться на 9 і є двоцифровим, 2 × 9 є 17. Друге число, яке ділиться на 9 двоцифрове, це 3 × 9 – 27. При діленні на 9 одержуємо 3. Слідуюче 4 множимо на 9 – 36, 5 на 9 – 45, 6 на 9 – 54, 7 на 9 – 63, 8 на 9 – 72, 9 на 9 – 81, 9 на 10 – 90, 9 на 11 – 99. Слідуюче число вже буде трицифровим. Друге завдання. Числа кратні 11. 11 двоцифрове, воно кратне само собі, ділиться на 11. 11 множимо на 2 – 22 ділиться на 11, буде 2. 11 на 3 – 33 ділиться на 11, 44, 55, 11 на 6 – 66, на 7 – 77, 88 та 99. Слідуюче число вже буде трицифрове. Третє завдання. 12. 12 двоцифрове, воно ділиться на 12. Слідуюче число 12 на 2 – 24, та ще на 2, <laughs> та на 3 – 36, на 4 – 48, на 5 – 60, 72, 84 і на 8 – 96. Слідуюче число вже буде більше мати цифри, ніж 2, тобто 3. Четверте завдання 15. 15 двоцифрове число і ділиться на 15, є йому кратним. 15 при множенні на 2 – 30. Та ще 15 – 45, це буде 3 при діленні на 15. Та ще 15 – 60, це буде 4 при діленні на 15. Та ще 15 – 75, це 5 на 15. Та ще 15 – 90, це буде 6 на 15. Ну і якщо ми ще додамо 15, вже буде 105, це вже буде 3 числа, а нам двоцифрове, 3 цифри.